У вересні, коли вечори поступово стають холоднішими, а листя змінює своє забарвлення, українці звертають увагу на одне з найбільш визначних символів своєї культури – калину. Цей кущ з червоними ягодами не лише прикрашає українські села та міста, але й має глибокий культурний та історичний сенс. Український народ завжди віддавав особливу увагу калині. Її яскраві червоні ягоди вважалися символом життя та краси, а також принесення удачі та захисту від злого ока. У народних обрядах і піснях калина часто згадується як оберіг, що відлякує злих духів та забезпечує благополуччя родині. Крім того, образ калини часто зустрічається у вишивці, народному рукоділлі та мистецтві. Вишиті візерунки з калиною прикрашають національний одяг, рушники та домашні текстильні вироби, надаючи їм особливого національного характеру та символічного значення. Навіть у сучасній українській культурі калина продовжує займати важливе місце. Вона є важливим елементом національних свят, обрядів та фольклору. Крім того, калина стала популярною темою для сучасних митців, які використовують її образ для створення різноманітних творів мистецтва – від живопису до скульптури. Таким чином, калина виступає не лише як кущ з червоними ягодами, але й як символ української культури, що відображає глибокі традиції, віру та національну самосвідомість українського народу. Її образ живе у народній творчості, мистецтві та в повсякденному житті, нагадуючи про багату спадщину та відданість нації своїм корінням. На цьому у нас все. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!